Мер студентської республіки, депутат студпарламенту Вінниччини Микола Гнатюк публічно шукає наречену. Так у Вінниці був оголошений цілий конкурс. Спочатку дівчата надсилали свої фото та контактну інформацію йому на електронну пошту. Далі наречений разом з друзями вибрали 6 конкурсанток, котрі пройшли до другого етапу конкурсу, де дивували всіх своїми кулінарними здібностями. Дівчата готові боротися за своє щастя і заради нього готові на багато вчинків.
Прийшла з ціллю за перемогою серця Колі. Думаю, це вже всім відомо, як і кожна дівчина. Тут всі такі симпатичні дівчата, є над чим попрацювати.
Я готова на все <laughs> заради нього.
Ну, наречений, в принципі, непоганий, звичайно, але в конкурсі вирішила участвувати просто так. Тобто бачила конкурс, вирішила закинути свою фотку раді цікавості і випадково подзвонили, сказали, що я пройшла в слідуючий тур.
Заміж хочеш?
Заміж не хочу. Рано, вважаю, що рано.
Потенційна наречена Анастасія розповіла, що займається не дуже поширеним видом танцю, котрий називається пол-денс, тобто танець з пілоном. І якби була змога, то затанцювала б прямо зараз.
Пілон – це шест. Шест, тобто це танець на шесту, це акробатика, це дуже багато всього, це дуже важко, але це так класно. І дивитися на це, і робити це дуже класно. Готово, тільки мені преподнести пілон, і я готова.
Сам наречений розповідає, що переможницю конкурсу оголосить 21 червня у нічному клубі «Кумбари», де і відбудуться урочисті заручини. Головне, що дівчині, котру він обере, поталанить вдвічі, адже наречений з приданим.
Це такий у нас сімейний, можна сказати, типу жарт. У нас трикімнатна квартира, і мама каже: от хлопці, хто перший жениться, той буде в квартирі жити. Одну кімнату, по крайній мірі, точно віддамо вам.
Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».